Так, Христос Воскрес! Доброго здоров'ячка, панство! Друзі, сьогодні неділя, і я вирішив, ну не то, що вирішив, просто випала можливість трішки, трішки вийти на коп. Е, на жаль, десь поїхати на справжній коп трошки проблематично. Сьогодні я знову з крузером. Е, між іншим, люблю, дуже люблю цей апарат. Взагалі він для мене став такий дуже бомбезний. Ось. Часу у мене, на жаль, не дуже багато. Зараз це вже м- по десятій. Я думаю, до години першої я можу походити. Полиця вибите. Е- крайній раз, як я тут був, то знайшов динарика. Знайшов динарика і зараз я знову попробую тут пройтися. Тут багато народу вже пройшло, дуже багато і знахідок знаходили. Ну, що цікаво, що на цьому полі знахідки не зникають. Вони є постійно і постійно знаходяться. Так, то сумочка мого Дмитра. Е, так, що не сподіваюся, тут я щось особливо таке знайти, підняти, тут щось таке, но, но щось по-любому буде. І, чесно кажучи, надіюсь, що задоволення я отримаю і чуть-чуть, е, чуть-чуть розслаблюсь. Бо хочеться, хочеться і походити. Ну, погодка сьогодні класна, правда, е, після обіду намічається дощ. Ну, десь ось так. Ну, що сказати, зараз вам приємного перегляду. Я б попросив вас сильно не перемотувати, трошки подивитися, поставити вподобаєчку. Ну, якщо я заслуговую. Ну, як ні, то ні, значить. І дивіться, не перемикайте. Повинно щось бути. А ми шукаємо. Так, ну, в принципі, я далеко не відійшов. Я далеко не відійшов, пару метрів буквально від машини. Вже декілька сигналів було. Отак видно, <laughs> як я йшов, все майже попав. Е, алюмінієві дротики мені попадали. Всяка, всяка всячина. Зараз теж не особливо щось таке, а, таке надзвичайне. Але ось такий. Там емалі ще збереглися. Збереглися емалі. Ну він так затертий. Ну це з ранніх. Це з ранніх. Ось такий З зіркою. З зіркою. Ось така є знахідка перша, значок. Ну, приємно, поки що монеток немає. Монеток немає, але так чи інакше вже з цікавих знахідок є. Йо-моє, я забув сумочку взяти для шмурдяка. <laughs> Ну і таке буває. Ось так. Ну що, продовжуємо пошук. Я думаю, що щось цікаве має бути. Тут, як я вже говорив, тут виходжено досить сильно, але знахідки є. Судячи по цьому, що знайшов цей значок і копнув декілька сигналів теж кольорових. Там тросик був, ще всяке отаке, ну, шмурдяк, одним словом. Добре, зараз я просуваюся ближче туди до, до пшениці. І так от туди йду, там, де я підняв динарика. Але йду так попасом. Ну що ж, довго не довелося чекати. В принципі, пройшов я, пройшло десять хвилин від останнього включення, е, від крайнього включення, і знайшов я пломбочку. Знайшов я пломбочку. Ось така, це дуже часта тут річ. Вона тут знаходиться дуже часто. У більшості вони затерті, отак як оця. Е, нічого не видно. Ну, як знахідка, звісно ж, приємно. І тут в мене був сигнал, такий між залізом, і випала в мене монетка. Монетка, ну, звісно, це вже важко назвати монетою. Це вже до категорії монет вона... Це один геллер, хоча отак частково проглядається, це один геллер. Я просто її вже знаю на пам'яті, які я знаю, що тут може попасти. Ось така знахідка. Тут теж вони дуже часті, але справа в тім, що воно тішить, що воно є, що воно попадає. Е, що хочу сказати, справа в тім, що тут, коли ходили, тут була досить волога земля. Е, зараз вона підсохла, втрамбувалася, і відповідно е, сигнали, я чую сигнали прекрасно. Чудово просто і витягую. Бачите, навіть отакі маленькі, вже вона досить пошкоджена, ця монета, от туди, якщо... Ну, але знахідка є. Так як мені, щоб розвіятися, щоб е, м, отримати задоволення від копу, я зараз його отримаю. Ну і продовжую рухатися. Я далеко не відійшов, от йду досить повільно, стараюся вислухувати сигнали. Тут що головне, в більшості бігають, хоча і теж я колись бігав і багато пропускав сигналів. Зараз я йду спокійно, вислухую сигнал, навіть якщо залізо, от в даному випадку тут було залізо і була монета. І я просто прослуховував, проходив з різних сторін, і я вислухав, що це монета. Ну, десь так приблизно. Між іншим, Цей прилад, цей прилад чудово, чудово це визначає. Хоча е, я не можу сказати, що я сильно в ньому розбираюся, тому що якщо ви захочете задати мені якісь запитання, я вам сильно не розкажу про це. Його як перший раз я настроїв, він має пам'ять, він запам'ятовує, і так і ходжу. От зараз я, правда, поміняв наушники. Я забув, як їх підключати, я не зміг підключити. Ось така ситуація. Тому що продовжуємо пошук. Надіюсь, ще будуть включення і будуть цікаві знахідки, які я зможу вам показати. Буквально тут я йшов тільки що, ось ззаді, ззаді вас, ззаді цей, підняв пломбочку. Маленька така пломбочка. Маленька така пломбочка, тут вона затерта, але навіть частково щось др, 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 оро. <laughs> Оро. Оро — це золото, між іншим, в перекладі. <laughs> З італійської, з латині. Оро — це золото. Но це не золото, звісно, це пломбочка. Це звичайна пломбочка. Так, ну правда, до цього я ще знайшов декілька пломбочок. Е, одну монетку зігнуту, дуже маленьку, навіть не знаю, що це таке. І навіть не знаю, що таке, ну вирішив не знімати, бо тому що насправді не було що знімати. Зараз в мене випало, ну як випало, я тут йшов, пікав і раз візуально просто побачив. Ось так лежать десять копійок сорок п'ятого року. На поверхні просто катушку я провів. Ось тут. Опа. Навіть ось, бачите, збереглося. Його просто вимило. І дощик, дощик гарно вимив. сорок п'ятий рік. сорок п'ятий, а то сорок шостий. Ні, так сорок шостий рік. сорок шостий рік, десять копійок. Нічого особливого, але приємно як знахідка. Все-таки є кругляшок. Е, є кругляшок і вже цікаво, як то кажуть, бо є монета.
Так, щось тут ми маємо, як земля розсипається. В землі досить багато вологи. О, і де воно? Десь отут. Ух, стає дуже, дуже душно. О. А, ну і це виявилося просто собі якийсь отакий свинцевий оплавок. Там воно тут часто таке попадає. Досить багато. Тому і сигнал був невисокий, бо це свинець.
Ну, бачу тут фрагменти, воно, звісно, технікою вже все посічено, фрагменти е, кераміки. Ну, кераміки мається на увазі, які... Тут була хата колись, скажімо так. І судячи по знахідках, була така небідна хата. І от так. І кераміка тут відповідно. Буває, фарфор попадає, але вони всі маленькими кусочками. Маленькими кусочками і, на жаль, на жаль, нічого вже не цей. О, так, ну що, продовжуємо. Так, друзі, ви, напевно, не повірите, але коли я їхав на це поле, в мене думка була про те, що я давно не знаходив. Це єврейські ці забавки, дрейдл, якщо я не помиляюся, він називається. І йшовши отут, я вже там, вже, чесно кажучи, трошки підзабув про те. І тут він мені випадає. Ха, ось він такий, такий цікавий. Такий цікавий, мабуть, з надписами так і є. Він має ці надписи. Е, як ним бавилися, я вам точно не скажу. Він чуть-чуть, чуть-чуть він в мене пошкоджений. Але, але дуже його потрібно чистити. Не хочу я його зараз сильно так терти. Ну, отут я ще бачу, що щось є. Ну, е, річ завжди цікава. Ні, він в мене просто чуть-чуть зігнутий. Отут тут трішечки зігнулося. Отут е, трішечки зігнулося. В загальному, в загальному досить непоганий стан. Досить непоганий цей. Там діти, єврейські діти, ну, і не знаю, можливо, і українські, польські, німецькі. Е, скоріш за все, вони всі, напевно, бавилися цією забавкою. І ось так. Ну, що сказати, що сказати. Ну, інколи є відчуття, от йдеш на коп, і ти відчуваєш, от, чи будуть знахідки, чи не будуть знахідки. І від настрою, від, ну, багато факторів є, який в тебе буде коп. Ну, сьогодні я назбирав, я в кінці все покажу. Е, я не все знімав, я не все знімав, не все показував. Ну, думаю, ну, там рядові монетки, там чи ще щось, там особливо нема що показувати. Ось так. Ще що би хотів сказати. Е, багато хто там зациклюється, там прилад, прилад, настройки, там оцей. Це не стільки, ну, та, настроїти його правильно, це, це є важливо. Настроїти прилад правильно, щоб він менше там пікав, менше цей, це є важливо. Надіюсь, що вітер не задуває. Но саме важливіше це відпочинок, звісно. Особисто для мене це так. Це тільки відпочинок і от щось знайти цікаво, врятувати, врятувати, витягнути це з землі, щоб техніка далі не, не нищила. Ну, як я вже говорив в попередньому відео, Про, от коли я кам'яного цього серпа підняв, е, говорив про те, що потрібно їх піднімати з землі, бо тому що зараз е, трактори здоровенні, тягають борони здоровенні, вони, вони просто все це дроблять на дрібненькі кусочки, так що визбирувати потрібно. Ось так. Ну а що, я тут ще попробую трішки пройтися. От тут якраз зараз на цьому місці, де був динарик, е, попробую тут пройтися і ймовірність, що я щось знайду, невелика, ну і не маленька. Все від фарту залежить. Все від фарту. Ну, продовжуємо пошук. Так, в мене всі, в мене всі підозри, що тут е, залізо, ну, б'є воно вісімдесят, вісімдесят п'ять. Хоча я схиляюся, що це залізо, старе залізо, можливо, навіть, е, навіть оцей окуляри тракториста, як у нас люблять жартувати. А можливо, ще покруче банка від пива. <laughs> Вже вісімдесят дев'ять. Ну, пробуємо, беремо пін. І попробуємо піном е, ми все-таки знайти той сигнал. Так, воно ближче сюди. Ах, ні, то камінець. Поки що. Я знаю, вам здається, що я б'ю по знахідці. Насправді це ні. Тут каміння є достатньо. Щось поки що. Ні, це каміння. Каміння. Тут дуже багато каміння. А ось і знайшов. Ні, я все-таки по ньому вдарив. Я думав, що не вдарив. Я по ньому вдарив. Ну, це як я і думав, це кусочок алюмінієвої кришки. Хоча на вигляд, знаєте, жандармерія. <laughs> Досить глибоко. Отак, ну, майже півтора штика. Ну, але алюміній, як ми знаємо, тим більше масивний, такий великий, він б'є дуже гарно. Сильно б'є. Ось таке. Ну, що ж, лежить вона, правда, вже давно в землі. Я так думаю, що це кришка. Можливо, це якийсь кусочок і банки. Ну, такі речі попадають. Вони досить часто попадають. Е, якщо копаєш <clears throat> там, де була колись хата.
А, ну так, що ж. Хоча на полі це поле буде оброблятися так чи інакше, е, но ямку я все рівно вважаю, що потрібно закоп, закопувати, щоб, щоб залізо в переміжку ще. Стара куля. Ось кусочки кремнію попадають отакі оббиті. У мене що підозра, що тут колись, мабуть, тут колись, мабуть, е, жила людина, яка любила якраз пошук, археологію, можливо, колекціонером був. І, можливо, то, тут у нього була колекція, і тому попадають інколи дивакуваті речі. Ну, скажімо, колись, можливо, хто його знає, чи наші нащадки захочуть зберігати ті колекції, які ми викопали, які в нас зберігаються. Можливо, воно буде закинуте, викинуте. Можливо, так і буде, і так попаде в землю з часом. І хтось буде ходити і думати, а звідки воно тут взялося? Так що я допускаю такий варіант, що теж може таке бути інколи, що попадаєш на хату і попадають різні. Цей. Ну, це моя думка, це не обов'язково, що це правда. Но воно має право на те, щоб жити, ця ідея. Пошукаємо ще трішки і будемо завершати. Хоча отут якийсь дивний камінець, він мені. Так, ну це був камінець, це був камінець, точильний камінь, фрагмент точильного каменя. Ось. сто відсотків. Ну, десь так.
Так, як дуже часто буває, під самий кінець попадають цікаві знахідки. Зараз в мене попала цікава знахідка, я ще не знаю. Я її тільки викопав, побачив, що вона кругленька і біленька. Це значить срібло. Ну, я так думаю, як без срібла. Як попав і нема срібла, у мене це кожен раз. І от що, от тільки що теж знайшов, можливо, це теж срібло. Це
Так, оце знахідка візуальна. Ось. Не знаю, чи це нержавійка, чи це срібло. Ох, вітер дує. Що ж там написано? Отако поставимо. О, п'ятдесят п'ять. Не знаю, чи це нержавійка, це від е, писати перо було. І тут в мене ще знахідка. Знахідка. Так, це ми сюди. Де вона є? О, що я вже загубив? А, ні, ось, ось отут. Ось отут. Ось визирає. У мене підозра, що це є Франц Йосип. десять, можливо, два дні. Це є гроші. Це є десять грошин. Срібні. тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Ні, тут шість. Тут шість крейцерів, йо-майо. Хух ти йоканий бабай. Ха-ха-ха. Оце так пофартило. Красива монета. Бомбезна монета. Срібні шість крейцерів. Стан досить нормальний, як на цей. Щось мені так спочатку здавалося таке. О, крейцер, шість крейцерів срібла, тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Стан задовільний, тут трошки є окису. Ну, це не страшно. Це не страшно. Ну що ж, хто шукає, той знаходить.
Відповідно, відповідно, під кінець пошуку мені знайшли гарні, почали, попали гарні знахідки. Щось я заїкатися ж почав. Декого руки трясуться, в мене теж інколи буває. А тут я щось почав заїкатися, чесно кажучи. Ну, гарна є знахідка, це тішить, є срібло, є бомбезно, бомбезно. Я так люблю. Капець. Я зараз ще чуть-чуть отут, у мене часу небагато залишилося. Орієнтовно двадцять хвилин, і тоді йду до машини. І ще у цій зоні я прокручуся.
І буду йти. Ось так. Так що, друзі, не забудьте поставити вподобайку. І хто не підписався, підписався. Обов'язково. Так, ну все, я дійшов до машини. Мені, правда, пора їхати. Зараз я виставлю всі свої знахідки. О, під кінець стало щось важко ходити. Ну, що сказати. Задоволений я. Ще по, по дорозі попадали знахідки. Нічого особливого. Ну, правда, отакий номер двадцять. Не знаю, що цей. Ну, зараз покажу. Є. Так, монеток не жирно, бо пломбочок. Ще оця стрей була. Ось, пломбочок є трошки. Це якась незрозуміла річ, он ця, не знаю, що то за метал. Ще отака була. Якийсь крем, мабуть, або щось це, ну не знаю. Так, ну, звісно, шість крейцерів. Це знахідка бомба. Дрейдл. Гарна знахідка. Ну і ці монетки, пару монеток. п'ять монет. Ну, крейцер шостий. Ось так, я вважаю, що досить успішно на такому вибитому, вибитому полі. Ось так, панове. Ну що ж, на цьому все. Друзі, прощаюся з вами. До наступної, наступного виходу. Е, очікую наступного тижня поїхати в гори, і ми будемо вже шукати по, по УПА, по криївках. Ну, не знаю, поки що так собі думаю, ну планую. Планую ось цей. Потім, можливо, буде ще виїзд в Тернопіль. Трошки згодом. Так що так, друзі. А всім бажаю якомога швидше дочекатися перемоги, своїх рідних. Ну і, як то кажуть, не хворійте, будьте здорові, всього доброго. З Богом!